Ну що ж, друзі, всім привіт! Ви на каналі RENDI. Ось і вийшов анонс нового Brawl Talk. Чого чекати від наступного Brawl Talk, яка буде обнова і так далі. Зараз все розповім. Не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок. Буду всім вдячний, хто це зробить, за підтримку. Приємного перегляду. Отже, сьогодні, двадцять першого лютого, приблизно о чотирнадцятій нуль нуль, розробники виклали анонс нового Brawl Talk. Ось так виглядає його прев'ю. Тут у нас Дені, м, да. І, ймовірно, є й інші варіації прев'юшки, і, можливо, вони завтра зміняться, оскільки YouTube дозволяє змінювати обкладинки. Він дивиться в бік нового бійця. Цей боєць знаходиться в якійсь особливій позі, схожій на єгипетську, і має риси мумії. Можливо, це і справді мумія, але чомусь мені здається, що є ще якісь деталі, які ми розглянемо пізніше. Також змінили іконку Brawl Stars. Зараз вона буде нагадувати ту, що була рік тому. Це безумовно пов'язано з ранговим боєм, оскільки розробники анонсували ранговий бій два крапка нуль як головну фішку цього оновлення, і це вже всі знають. Нам розповідали, що нова фішка, головна фішка, точніше оновлення, буде саме зміна рейтингового бою, повністю його перебудова, в який вже раз, в третій чи в другий, не згадаю. Ну, вже багато разів її перемінювали, і це дійсно досить багато. Розробники так і не знають, як зробити її плюс-мінус балансною. Ну, подивимось, що буде в цей раз. У описі анонсу є посилання на безкоштовний, до речі, спрей. Я під цим роликом залишу в описі посилання це, ви можете перейти і отримати спрей. Так що, да, не забувайте це робити. Крім того, з'явився ще один тизер. Пост із написом «Час бігти» Times to Escape з англійської. Завтра вийде Brawl Talk і ось посилання на нього. У хештегах немає спойлерів, до речі, там є лише стандартні хештег brawl talk і хештег brawl stars. На картинці ми бачимо Міпла, Олі та Гавса. Чому саме вони? От мене перше питання, яке виникло, це тільки ось це. Чому саме ці три персонажі? Міпл та Олі – це логічний вибір. Присутність Гавса викликає питання. Вони ніби перебувають у трьох різних кімнатах якоїсь єгипетської піраміди. Вони працюють над перекладом легендарної гри ер де ер два, щоб зробити її ще ближчою для українських гравців. Діалоги, інтерфейси, опис – усе це вони адаптують з душею та увагою до деталей. Ну, по-перше, у них професійний підхід, переклад із глибоким зануренням у контекст гри, який ви вже можете завантажити. Вони розуміють, наскільки важлива якість локалізації, тому точно ви не помилитесь. Підпишись прямо зараз і підтримай українську локалізацію ігор. Посилання залишу в описі. Brawl Talk. У кімнаті Олі він дивиться на статую жука, а поряд лежить, лежать плити. Можливо, до речі, жук якось пов'язаний із новим бійцем. Можливо, це дійсно буде новий біє-, боєць з жуком.
У кімнаті Міпла багато різних книг, можливо, це є бібліотека. Також є портал, ієрогліфи, смолоскипи та килим із символом годинника, що натякає на швидкоплинність часу. Варто згадати, що минулого року була єгипетська тематика у сезоні «Піски часу». Кімната Гавса виглядає моторошно. Тут щось схоже на цвинтар тварин. Є надгробки, змія, кіт, собака та нашийники. Також присутні ієрогліфи, а ще є двері зі Спайком, який у своїй позі нагадує бійця з прев'ю. Також над усіма цими сценами видно ще одного бійця. Він схожий на кота, бо має вушка, а на його позі є фіолетовий діамант. І в коментарях почали писати, що це, можливо, є Мяуміт, тому що у нас вже є один кіт, е, персонаж, і, можливо, дійсно розробники додадуть Мяуміда, того самого легендарного Мяуміда, якого мали додати ще в дві тисячі двадцятому чи в дві тисячі двадцять першому році. Пам'ять, на жаль, мені тут е, зраджує, я не згадаю, як би не хотів, не згадаю. Но пам'ятаю, що такий персонаж був, і згадки тоді ходили, до речі, дуже часто. Це був би суперкласний персонаж на той час. Якщо глянути на коментарі під анонсом, можна знайти кілька цікавих деталей. Наприклад, деякі гравці помітили яйце Пем, що може бути натяком на подію до першого квітня. Також повертається скін на Мелоді, ймовірно, до карнавалу в Бразилії, як це було з карнавальною Пайпер. До речі, класний був скін. Щодо Спайка, це швидше за все відсилання до єгипетської міфології, але ось тут збоку видно, що це дійсно ще один скін на Спайка. Я думаю, що це дійсно буде е, скін на Спайка, тому що ось таку відсилку пряму вони б просто так би не додали і не залишили. Якщо така відсилка з'явилась, знаючи Суперселл е, взагалі розробників, то очевидно, що це буде або новий скін, або якась там ремодель. Ну, скоріш за все, звісно, буде скін. Я думаю, що це буде скін на Спайка, щось зв'язано з єгипетською міфологією. Ще одне спостереження цікаве – це новий спрей, який вже з'явився на FunKit. Отже, його додали туди заздалегідь, а отже він вийде в самім е, обнові Brawl Stars. Також розробники випустили новий трейлер під назвою «Тут немає виходу» There is no escape. Perfect English. У ньому троє бійців зі сміттєвого тріо, це Мо, Еш і Грім, збирають сміття біля піраміди. Судячи з усього, єгипетська тематика відіграє ключову роль в оновленні. Піраміда має шість символів, можливо, це натяк на шість нових бійців або новий режим. Наприкінці Мо затягує всередину піраміди, після чого з'являється око. І знову ж таки око кота. Як на мене, видно, що це око справжнього кота. І я можу тут збагнути, мені на думку приходить лише персонаж кіт, е, саме Мяуміт, тому що більше ніякого тут не було. І якщо говорити по факту, цей кіт, походу, буде із єгипетського тріо, і він приєднається до тріо Кензі. В Кензі, я не пам'ятаю, хто ще там з ним, але я знаю, що Кензі і ще хтось, і це буде третій, який завершить, в принципі, ось це тріо єгипетського а, часу. Я буду очікувати на це.
Brawl Talk відбудеться завтра, да, двадцять другого лютого о вісімнадцятій нуль нуль за стандартним розкладом. Можливо, в оновленні буде другий сезон, але подробиці ми дізнаємося вже завтра. Очікуйте від мене перекладу на українську мову, зроблю все красиво, як і завжди. Не забувайте підписуватися і пишіть в коментарях, що думаєте про Brawl Talk дві тисячі двадцять п'ятого року. До речі, самий перший Brawl Talk дві тисячі двадцять п'ятого року. Мені буде цікаво почитати ваші думки і ваші спостереження на цей час. Можливо, я щось пропустив і не помітив. Ну і все. Чекаю вас завтра у вісімнадцять нуль нуль, дев'ятнадцять нуль нуль на каналі з перекладом Brawl Talk. Побачимося, як я вже сказав, завтра. Всім удачі. Поки не буду прощатись, просто скажу, да, завтра побачимось. Всім пока.